Щиро вітаю всіх! Кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова. І хоча мій досвід садівництва вже двадцять з копійками років, та не завжди я з першого разу вдало вгадую, як посадити, скомбінувати різні рослинки, зокрема сорти троянд. Тому, якщо хтось ще не скупив всі бажані сорти троянд, можливо, йому в нагоді буде моє відео, де я розповім, як би тепер, знаючи оті сорти, що у мене присутні в саду, скомпонувала по-новому. І хтось з першого разу створить вдалі комбінації. Ну, у тому випадку, коли смаки наші співпадають, збігаються, бо, як то кажуть, у кожного свій смак, у кожного свої бачення. Хочу попередити, що не будуть обговорюватись, проговорюватись випадки, коли поруч садяться схожі за кольором, відтінками троянди. І тоді вони наче створюють такий однотонний масив. Таке ні. Я люблю, аби кольори гралися один з одним, переливалися і при тому не різали око. Можливо, цю тему краще було підіймати, дивлячись на перше квітування троянд. А зараз ми бачимо вересневі всі кадри. Та нехай. До речі, мене часто запитують, чим підживлюю троянди. Про це та відповіді на інші запитання буде у наступному відео. Перша, на мій погляд, дуже вдала композиція – це поєднання бузкових кольорів із е, такими від вершкових до персикових тонів. От перед нами Дольче Віта один флорибунда, а позаду Наутіка. У них є схожа форма квітки і розмір квітки, і тому досить на око гармонійно поєднуються саме за цими параметрами. А от їхні тони кольори доповнюють один одного. Бузковий додає композиції свіжості, а молочно-персикові тепла якогось, приємності для ока. За тим ж принципом, якби садила вдруге, я біля сорту Jude the Obscure посадила би теж остинку Spirit of Freedom. Персикові тони Джуда і бусковість Spirit of Freedom, чи як там правильно сказати, переплелися би у досить милу картинку.
Схожі форми квіточок, а аромати уявляю, яке би це було пахуче релакс місце. На думку зробити таке відео підбила мене Мока Роза. Знаємо, що троянди зі складними, незвичними кольорами складно вписати у сад і скомпонувати ще з кимось. Милуючись цією красунею, згадувала, ну який сорт вона мені нагадує за формою квітки і за отакою приглушеністю тону. От дивилась я на неї, дивилась, і мене осінило. Як би до неї пасував мій новий сорт першорічка Монмартр. Зараз покажу вам його, хоча він у не найкращій своїй формі, падали дощі, дуже довго вже квітка трималася. А ще, хоча не вириваю квіти, не зриваю, все-таки відважилась якусь більш-менш ще презентабельну квіточку зірвала. І порівняємо впритул, подивимося. Ну, оцей сорт, він шедевральний. Дуже довго тримає квітку, це по-перше, а по-друге, не хворіє. І цими якостями перекривав би Мока Розу, котра не так довго тішить квіточками та і листочками через певну хворобливість. Тому вкупі так виглядає було би саме воно. Плюс до всього вони схожі за формою куща і розмірами, висотою. Ну, плюс-мінус, звісно. Дивіться, квіточка Монмартр у руці і Мока Роза поруч. Ідеально, ідеально. А коли Монмартр ще й розпускається більше, бо стадія розпускання Мока Рози вже е, наступна, триваліша. А Монмартр лише-лише розпустився. Воно би ще краще виглядало. Ну, як на мене, суперсько. Оскільки вже посміла, відважилась вирвати квіточку, то тицяю нею всюди і до всіх. Ось тут мені не подобається варіант. Бо оцей вершковий, свіжий, з приглушеним бусковим, ні, не воно. Не воно. А ось е, коли воно. Маємо Чандоса Б'юті, теж такий а-ля біло-вершково з подихом рожево-персиковим. І Наутіка. <laughs> Показую те, що в мене росте поруч, мені от подобаються ці, ці поєднання. Ну, зараз їх небагато, квіточок на Чандосі, отак здалеку докупи, коли свіжий вершковий і свіжий бусковий, тоді гарно. Наступного року розростеться Наутіка, побачимо, в реальності ту комбінацію. І реальна комбінація мій Крім Ебаданс і Наутіка також теж гарно. Коли свіжі кольори поруч, нехай вони не яскраві, але свіжі, тоді класно. А от приглушені зі свіжими, ну не альо, як із Монмартом. Той, той самий, крім Ебаданс, як там правильно, яй. В свою чергу, такі молочно-вершкові троянди – це обов'язкова програма для саду. І, зокрема, Крім Ебаданс, один з найкращих варіантів, бо універсальний колір дуже класно вписується поруч багатьох різних. Зараз спробуємо, крім цієї класики, яка я вже розповідала, бусковий і персиковий. Подивіться, коли потрібно підсвітити, ще більше підсвітити дуже яскравий вирви око помаранчевий, і при тому якось, щоб було приємно дивитися <laughs> на оце видовище, то вершковий підходить. Раніше поруч з цією яскравою красунею Супер-Трупер перед нею росла у мене White Lydia. Ну, занадто контрастність велика була. White Lydia біла. Забрала White Lydia, натомість посадила теж, ну, прекрасний сорт Павлова, спрейки Павлова. Світла спрейка, але вже не біла, а така теж до кремової. Дуже класна комбінація для приглушення, для погашення яскраво-помаранчевих тонів – це садити поруч темно-бордові. Тут камера не передає, ми вже знаємо, що бордовий колір, ті такі оксамитові темні кольори, камера чомусь завжди хоче висвітлити. І от подивимося, так, небагато квітів, але суть вловлюється. Темно-бордові гасять, глушать помаранчеві кольори, зменшують їх крикливість і теж досить приємно виглядають вкупі. Хоча тут немає жодних співпадінь ні за формою квітки, ні за розміром, ну, ні за забарвленням. Тим не менше, пасують. Щодо розміру і форми квітів поєднуваних сортів. Класно, коли форма квітки збігається, а кольори різні, доповнюючі. Може бути, що квітка одного сорту велика, а того ж кольору квіт... сорт з дрібними квіточками. Це я наш універсальний Крім Ебаданс тягаю по саду і притуляю до різних троянд.
Тут класний варіант, до речі, якщо комусь садити ці сорти, вони разом класно виглядають. Ще в мене є чудовий сорт Savoy Hotel. Хто любить високий келих чайно-гібридної троянди, цей сорт для вас, єдине без аромату. Теж дуже пасує із кремовими поруч квіточками. І Pacific Blue, який це ароматний сорт. Він пахне чи ввечері, чи зранку, чи в погоду, чи в непогоду. Світить на нього сонце чи ні. Це така ароматерапія. З крімом теж класенно. Дивіться, універсально, ну до кого не притули. Тепер до Лорана Каброля. Всюди класно, якщо це свіжі тони, якщо це свіжі кольори. Лоран, до речі, на осінь махнув мені на два метри висоти. А ось той варіант, коли не, не дуже. Монмартр з приглушеним кольором та кімоно. Тобто є ще одна ознака – це свіжість барви, за якою теж варто компонувати і на неї зважати. Взагалі поєднувати чи бускові, чи рожеві кольори із такими вершковими чи жовтавими. Підказку на це дала мені Jubilee Celebration, бо в самій квітці там є такі поєднання. Квіточка рожева, а зворотній бік виворітка жовтава. І так воно гарно. І ось я до неї, до Jubilee Celebration, підсадила ґрунтопокривну Надю Меян Декор, котра би підспівувала отій жовтавій виворітці. Ну, рококошка, рококошка з кучерявими пелюсточками, з А Д Р знаком якості, здоровий шрабисько такий. Так, на другій хвилі, але друга хвиля у мене не надто рясна. Ну і гортензії Pink and Rose, обожнюю цей сорт. Такого нейтрального кольору троянди варто садити при переходах від одних кольорів до інших, тоді ці переходи згладжуються. І сад, де намішано купа всього, по кольорах маю на увазі, виглядає досить гармонійно. Ну, класне поєднання Jubilee Celebration і Надя Меян Декор. Так, наживо дивлюсь, мені дуже подобається. Ще часто бачу в садах, поруч саджають дві японочки – Іорі та Аої. Не в одного трояндаря бачила це поєднання, досить класне поєднання, до речі, і собі так зробила. В обох сортів квіточки з пригашеними кольорами, форма квітки схожа, спреєве цвітіння а-ля спреєве, такими букетами величезними. Обидві в мене першорічки, та подивіться, і Орі наскільки рясніша.
Нічого, друга теж її дожене, і все буде гаразд. Припудрений ягідний колір аої десь вгадується у дуже складних переливах відтінків у сусідки, хоча тут все-таки домінує кавовий тон. Колись мені здавалось, що такого типу троянди в саду будуть виглядати занадто блідо. А ні, досить цікаво. Цікаво до них підходити, спостерігати в різні години доби, на сонечку, без сонечка. Ось тут сонце заходило і з-під хмар так класно освітлювало. Дивіться, що камера вичудила. Вона з омаж а Барбари зробила малинову троянду. Ми ж знаємо, що вона темно-бордово-оксамитово-червона. Але не втім річ. Є ще одна дуже класна комбінація омаж а Барбара та спрейка Лувіана. Лувіана зелено-біла. Тут теж спотворений колір, ну вже як є. І от бордовий оксамитовий з більшими квітами, але схожої кучерявої форми. Та лувіана з дрібненькими квіточками, це спрейка, теж такої ж форми, тільки зеленаво-біла. Чудово поєднуються одна з одною. Омаша Барбара ледь вище, її на задній план, а перед нею лувіану. Посадила два кущики лувіани, а поруч хосту з листочками зі схожим забарвленням, як квіточки лувіани. І загалом вийшла ось така композиція. Ділюся рішеннями, які подобаються мені самій. І висновок, якщо не знати, до кого притулити зелені троянди, то до бордових вони класно туляться. <laughs> Це вже Омаша Барбара на денному сонечку, теж, звісно, висвітлює камера. Сорт мені подобається ще й кольором листя, він завжди вибивається серед загальної зеленої маси своїм якимсь таким специфічним відтінком. Ну ось, на тему поєднань сортів можна говорити і говорити безкінечно. Не показала ще всі свої комбінації, бо не всі троянди зараз декоративні і є що показати. Ось жасмина вийшла на другу хвилю, дуже пізно заквітає. Теж ніжно-бускові і темно-бордово-фіолетові, теж вони класні. І, до речі, до таких кольорів, як у Шекспіра, Дуже пасує троянда. Я зробила таку композицію, але з Дарсі Баселом. Ось бачимо за пенісетулом Дарсі Басел. Поруч посадила Джулія Чайлд з ніжно-жовтавим відтінком. Ну, дуже класно також вони разом. Та про це вже, напевно, наступного року. А зараз осінь, а зараз злаки у своєму розквіті. Дивлюся на Міскантус Меморі і впадаю в якийсь транс. Не можу відірватися, милуюся і медитую. От хочу побажати, щоб ми якось так зуміли садити рослинки, щоб вони завжди-завжди при спогляданні приносили нам величезне задоволення. Сподіваюсь, мої підказки хоч десь, хоч комусь, та й допоможуть. Дякую за перегляд.